Доброго дня! З вами програма «Голос України», програма цікавих, корисних та добрих новин в, в Україні. З чого почнемо сьогоднішній випуск? Звичайно, з свята, яке ми відсвяткували минулого, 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 минулої неділі. Цьогоріч близько п'ятисот тисяч першачків переступили в перший раз поріг школи. У Херсоні в цей день відбувся перший в Україні парад першокласників, який зібрав близько трьох з половиною тисяч місцевих першачків, їх батьків та вчителів. Учасники урочистої ходи пройшлися проспектом Ушакова від будівлі міськради до набережної міста. В руках можна було побачити сині та жовті повітряні кульки, прапорці, рухому платформу з казковими персонажами. В Кіровограді День знань для десяти тисяч дітей із кіровоградських шкіл став не лише початком нового навчального року, а й приємним та щедрим на подарунки. Керівник Кіровоградського дендропарку Микола та Лариса Ону запросили школі міста на безкоштовне катання на кращих атракціонах парку. Запрошення вручали на святковій лінійці першого дзвоника. В Харкові оголосили конкурс, присвячений Дню місцевого самоврядування, який відзначають у грудні. У грудні. Школярі та Харківської області можуть висловити свою думку щодо свого бачення органів місцевого самоврядування України. Роботи приймаються в таких категоріях: для школярів – кращий індивідуальний графічний твір «Моя громада», кращий індивідуальний письмовий твір на тему «Що таке місцеве самоврядування», олімпіада з питань теорії практики організації місцевої влади для дітей у віці від чотирнадцяти до сімнадцяти років, а також для студентів. Краща індивідуальна письмова робота на тему «Яке місцеве самоврядування нам потрібно», краща колективна письмова робота на тему «Ми знаємо, як це робити», а також брейн-ринг серед студентських команд вузів України на знання українського та європейського законодавства у сфері місцевого самоврядування, кращих практик належного управління. Роботи приймаються до тридцять першого жовтня. І загальнонаціональна новина. До дві тисячі п'ятнадцятого року національний проєкт «Відкритий світ» буде поширено на всі середні школи п'ятих-дев'ятих класів у всій країні. Реалізація національного проєкту «Відкритий світ» і впровадження новітніх технологій у навчальний процес – це є кроком до забезпечення школярів якісною та сучасною освітою. У серпні дві тисячі тринадцятого року було завершено перший етап реалізації національного проєкту «Відкритий.
«Відкритий світ» п'ятдесят чотири школи в усіх областях України були оснащені сучасним обладнанням. За словами президента України, впродовж року ще дві тисячі шкільних закладів отримають аналогічне оснащення і матимуть змогу використовувати новітні технології у навчанні. Другий етап проєкту передбачає створення електронної шкільної бібліотеки. Новина з сфери науки. У Національному технічному університеті України Київський політехнічний інститут відбулася презентація Україно-польського науково-навчального центру альтернативної енергетики, який має відкритися в листопаді цього року. Повна центру Українсько-польський центр вдосконалення технологій відновлюваних джерел енергії та енергоефективності. Майбутні спеціалісти центру, науковці та студенти, проводитимуть дослідження, спрямовані на поступове збільшення частки альтернативної енергетики як в Україні, так і в Польщі. Фінансування закладу здійснюватиметься за рахунок двох країн. Польща забезпечуватиме центр обладнанням, Україна – кадрами та приміщенням. Надійшла новина з Львівщини, де знайшли поховання двох вояків дивізії ес ес «Галичина». Більш докладніше про це розповість Ярослав Даниленко.
Дякую. Під час пошукових робіт Товариством пошуку жертв війни «Пам'ять» двадцять дев'ятого серпня дві тисячі тринадцятого року у Золочівському районі з допомогою металошукача було виявлено санітарне поховання двох вояків дивізії ес ес «Галичина» періоду Другої світової війни. Захоронення було знайдено завдяки шолу, адже останки були на глибині до одного метра, розповів Золочів крапка нет пошуківці Товариства пошуку жертв війни «Пам'ять». Також нагадаємо, що попередньо товариством було знайдено санітарне захоронення з часів Другої світової війни. Було ексгумовано для подальшого перезахоронення вісім людських скелетів. Жанна?
Новини спорту. За рішенням двадцять шостого щорічного конгресу Всесвітньої боксерської організації дабл ю бі о найкращим боксером року було визнано Володимира Кличка. Однак варто зауважити, що під час оголошення результатів переможця в залі не було, оскільки наразі триває підготовка українця до бою з Олександром Повєткіним, запланованого на п'яте жовтня дві тисячі тринадцятого року. В той час у Гамбурзі, місті, де брати Кличко починали свою професійну кар'єру, встановили воскову фігуру Віталія Кличка. Над об'єктом працювали два роки. Фігура розташована у залі музею Паноптикум поряд з фігурою Макса Шмелінга, відомого німецького боксера двадцятих-тридцятих років минулого століття. Знову цікава новина надійшла із Львівщини. Там в одному з місцевих замків оселився сам фараон. Ярослав Даниленко знову знає більш деталей про цю новину.
У відділенні Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького в Золочівському замку з'явилися нові експонати. На огляд відвідувачів музею виставили голову та руку єгипетської мумії, а також фрагмент саркофагу. Як повідомив нам Ігор Хомен, головний хранитель фондів Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького, щоправда, раритети не є власністю Національної галереї. Музейники позичили їх у колег із Львівського історичного музею. У двохтисячному У двохтисячному році галерея отримала ці експонати у тимчасове користування від Львівського історичного музею. До цього часу вони перебували у фондосховищах Золочівського замку, розповів Ігор Хомен. Ми мали отримати подібні експонати з Києва, проте справа затяглася і ми вирішили більше не чекати. Тож минулого тижня мумію виставили на огляд відвідувачів у Китайському палаці. За словами пана Хомена, мумія датується орієнтовно першим століттям до нашої ери. Для її експону... Для її експонування створили спеціальну вітрину, аби волога та перепади температури повітря не завдавали раритету шкоди. Дякую за увагу, передаю слово Жанні.
Культурне життя вирує не лише в столиці, у Львові, в Одесі, в Донецьку. Також культурне життя повністю на всі, на всі сили розвивається і, і набирає свого, своїх обертів в місті Лозовій та Харківській області. Якими подіями можна відзначити дану область в даній сфері, розповість нам Світлана Гугіс.
Доброго дня всім! Нарешті культурне життя міста Лозова починає, якщо не вирувати, то поступово рухатись уперед. Втретє в нашому місті пройшли гастролі Московського незалежного театру. Раніше лозівчани вже мали змогу насолодитися комедійною виставою «За двома зайцями» і містичним спектаклем «Майстер і Маргарита». Цього разу актори привезли комедійну виставу еротичного характеру «Декамерон». Це весела постановка, в якій розповідається десять історій про відносини між чоловіками та жінками. Тут висміюються людські пороки, оспівуються високі почуття. Лозівчани дуже охоче відвідують такі заходи, адже в нашому місті дуже рідко відбуваються подібні заходи, а тим більше приїзди відомих акторів. А ті, хто вже встиг побувати на спектаклях Московського театру, з радістю сприйняли звістку про їх черговий приїзд. Цього разу у нашому місті вперше побувала Ольга Сумська, народна актриса України.
Акторка була дуже приємно вражена такою теплою публікою та жагою до театрального мистецтва з боку мешканців нашого міста. Весь час на сцені панували позитивні емоції, актори яскраво, ефектно, наповну викладалися на сцені. Дві з половиною години спектаклю промайнули непомітно. Глядачі у піднесеному настрої проводжали акторів оваціями. А ще всі бажаючі мали змогу взяти автограф або сфотографуватися з улюбленим артистом. Тепер ми з нетерпінням чекаємо на наступний приїзд трупи Московського незалежного театру у наше місто. Жанно?
І знову подієва новина, яка на цього разу йде зі Львова. З двадцять шостого по двадцять дев'яте вересня у Львові відбудеться сьоме міське свято на каву до Львова, у рамках якого відбудеться велопробіг «Кавова миля». Мета спортивного заходу – популяризувати велосипедний рух в місті та подарувати відвідувачам своєрідну святкову кавову атмосферу. На гостей також чекає церемонія обрання найкращої львівської кав'ярні, рекордний кавовий ярмарок, майстер-класи з виготовлення кавових свічок, дегустація кави, кавових коктейлів та десертів, а також західноукраїнський чемпіонат баріста, де змагаються найкращі баріста зі Львова та західного регіону України. І наостанок досить цікава новина, а саме першого вересня стартував світовий фотоконкурс пам'яток культурної спадщини «Вікі любить пам'ятки», який триватиме до тридцятого вересня. Мета конкурсу – поширити знання про культурний спадок світу, зібравши фотографії усіх пам'яток культурної спадщини, статті у Вікіпедії та інших проєктах фонду Вікімедіа. Фотографи та фотолюбителі різних країн завантажуватимуть свої фотографії на Вікісховище. До двадцять першого жовтня в кожній країні будуть відібрані найкращі фотографії, що будуть представлені на суд міжнародного журі, а до вісімнадцятого листопада буде оголошено найкращого фотографа світу. Обов'язковою умовою участі в конкурсі – власне авторство представлених фотографій та завантаження їх протягом вересня дві тисячі тринадцятого року. Дата, коли була відзнята фотографія, значення не має. Завантажуючи фотографії на вікісховище, автори надають згоду на їх використання на умовах вільної ліцензії Creative Commons. Це передбачає вільне використання роботи за умови посилання на автора та джерело. Цьогоріч у конкурсі беруть участь понад сорок країн, серед яких і Україна. В Україні конкурс проводиться громадською організацією «Вікімедіа Україна» за підтримки Міністерства культури України.
Минулого року Україна посіла в цьому конкурсі четверте місце після таких країн, як Польща, Іспанія та Німеччина, із кількістю завантажених конкурсних фотографій понад тридцять три тисячі. Всього було сфотографовано сім тисяч сто двадцять п'ять пам'яток, а взяло участь в українській частині конкурсу шістсот сорок вісім учасників. Для цілей конкурсу функціонує та оновлюється інтерактивна карта пам'яток України, розроблена за участі організації «Вікімедіа Україна». Перелік пам'яток містить понад сорок три тисячі записів і невпинно поширюється. Цього року українська частина конкурсу боротиметься за місце в Книгі рекордів України. Дорогі глядачі, ось такими були сьогодні новини на п'яте вересня дві тисячі тринадцятого року. Дякуємо за увагу і бажаємо вам в вашому житті лише цікавих, добрих та корисних новин. До побачення!